Йшло багато людей, да? Він зупиняється, починає їм говорити неудобовразумительно, вони не розуміють, що він говорить. І вони його лишають. До якогось моменту йшли, після якогось моменту вони вже далі не пішли. Лишається з ним дванадцять, він каже, а вам не хочеться піти десь? Що, нема, реально нема чого йти за ним. І вони кажуть такі слова. Нам нема куди йти. А чого нема куди? Тому що ми раді тебе залишили все. Все. Чуєш? Залишили все. І послідували за тобою ми від всього серця. Нам нема куди вертатися. І тоді він продовжує з ними говорити і веде їх далі. Значить, є момент по общій вірі, спасаємося від цього настоящого віку лукавого. Ідемо в будущий вік. Да? Написано, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Спаслися від цього лукавого віку. Іменем Ісуса Христа спаслися. Слава Богу. Але в будущому віці що буде? В тисячолітньому царстві. Там зберуться народи, і буде як піску в морі, да? І вони встануть проти святих і підуть на них війною. І ворожить їх диявол і сатана, бо там він буде скований на тисячу років, в кінці тисячолітнього царства він вийде і буде обольщати народи. Що це за народи? Число їх, як пісок морський. Ти представляєш, безліч людей буде. В тисячолітньому царстві буде безліч людей, які, де вони взялися ці люди, які підуть проти святих. А написано, ви, які прийняли благодать, від всього серця увірували в Господа, вам належить царство, яке Господь приготував. Ви будете царями, священиками, і будете їх пасти жезлом желізним, каже, і вони сокрушаться, як сосуди глиняні під рукою вашою. Да? Значить, вони, люди будуть, але вони послідують дияволу. Земля населиться людьми знов, да? Людей буде багато на землі. Що це за люди? Я вам ще нагадую, каже, хоча б Ізраїль був числом, як, як, це, як там, як пісок морський, тільки остаток спасеться. Що це за остаток такий? Остаток – це ті, це сім'я. Це не говориться про всі, не той єврей, хто наружно такий. І не те обрізання, яке на плоті, а той єврей чи той іудей, хто внутрішньо такий, і те обрізання, яке в душі по серцю. Тобто обрізана людина – це народження нас згори. І сім'я не говориться про всіх, а як про одного, про Христа. І оце каже, ви сім'я, каже, ми сім'я Авраама, євреї казали. А каже Христос, ви шукаєте мене вбити, яке ви сім'я Авраама? Ви не робите того, що робив Авраам. Авраам ходив вірою. А ви ходите по видінню очей і думаєте, що ви вже такі, як Авраам.
Значить, якщо людина не віддасться Господу все ціло, вона не ляже на алтар, так як воно, ну, що я вже не живу для себе. Каже, а що живемо в плоті, то живемо вірою. Да? Що колись ми вийдемо з тіла плоті, водворимося в Господа. Тобто і, і ми, прийнявши цю благодать, ходимо в ній, щоб, розуміючи, що прийде день, ми маємо водворитися в Господа. І маючи таку надію, ми перемагаємо ці всі спокуси, все, що восстає на нашу душу, чим? Іменем Господа нашого Ісуса Христа. Тобто я маю боротьбу, тобто в мене на першому місці має бути Господь. Не жінка, не діти мої, да? Не моє життя, а має бути на першому місці Господь, чуєте? Але багато людей, які що, вони не відділилися, тому що вони все одно, в них ще є нора, куди вертатися, в них є гніздо, куди відлітає і знов прилітає. Да? Тобто, ну, образно, він має хату ще, да? Він має те чи друге. То що, гріх мати хату? Ні, не гріх мати хату. Гріх бути прив'язаним до неї. Чуєте? Коли ти прив'язаний до жінки, до дітей, до братів і сестер, до тата, мами, да, до свого життя, ти не можеш бути учеником Ісуса Христа. Тому що ти собі що? Щось лишив. І я того часу з людьми, от, вчора їздив, теж молюся, і мені в дусі каже, що людині треба відділитися. Люди кажуть, від чого ми віруючі, від чого нам відділятися? Я говорю, ну це, знаєте, це не моя справа, це ваша справа знайти, від чого вам відділятися. Щось є в вашому серці, до чого ви, ну, вам треба, якщо Господь каже, відділися, да, то відділися. І от елементарні речі, хто до чого приліплений, да, там. Я говорю, я приїхав в одну сім'ю віруючих, там діти гралися. Там дуже багато в хаті, ну, вазонів, гарні вазони такі. Ну, видно, що вони ухожені, за ними дивляться, таких нема сухих, там, гарні такі вазони. Благословенно, діло йде. І тут та дитя підбігає і бере одного на листка з вазона. І я бачу, я з нею говорив з цією, ну, сестрою віруючою, вона так і завмерла. Я говорю, що, взяли за саме серце? А дитя так підійшло, взяло просто, Господь так попустив. Воно взяло і дивиться, так, воно не розуміє, да, так. Але Господь попустив, воно бере за той листок, а листок здоровий такий, якось вазона, зараз дьорне ніби, да? І вона так раз і завмерла. Я говорю, що, взяли за серце? Вона так раз поняла, про що говорить, сказала, да.
Я прив'язана. Потім другий раз я прийшов, вона позапускала вже це все, воно посохло, повикидала половину, там, що пороздавала. Я говорю, слухай, ну так ми робимо, да? Господь не каже, щоб ми занедбали це, да? Але щоб ми, хай воно буде, тільки ти будь вільним від того, так чи ні? Діти не гріх, правда? Господь каже, множтеся на землі, але не прив'язуйтесь до них, будьте прив'язані до мене найперше. Не прив'язуйся до жінки, бо якщо жінка скаже, то я не піду. Господь кличе на служіння чи куди там приходить, така, піду з жінкою пораджусь, що вона скаже. Жінка каже, ні, сьогодні не підеш нікуди, будеш вдома. Брати, вибачте, я не можу. Слухайте, ну, це людина, яка не відділилася. І коли молиться, мені в дусі каже, що йому треба відділити, я кажу, треба відділитися. Він, та ні, в мене все нормально. Ну так, в тебе нормально, ти хороший сім'янин, ти постійно тільки додому тягнеш, ти тільки там, ти тільки, тільки твоя хата, все, що тебе інтересує. А на діло Боже ти не дивишся, там, де люди обездолені, ти не підеш, тому що ти, в тебе твоє гніздо важне. Ти відділена людина чи ні? А? Він не відділений. Слово каже, якщо зерно падше в землю не помре, то останеться одне. Він один. Він не може принести плоду багато, тому що він один. Тому що він не помер для всього, що він має. Да? І через що він не може для Господа приносити плід. Тому що він що? Він постійно залежний від чогось, він до чого буде, до чогось буде бігти. І він, якщо на вагу ставити Христа і щось, то він буде вибирати те, до чого серце, що набли. Він не відкажеться від цього. І Господь час від часу він випробовує народ свій, да? Він попускає якісь речі, от, і пішло сито. Да? І ми раз там, та ми Господа любимо, можу проповідати скільки угодно. Ну Господь же ж прийде, випробує мою віру, чи ні? Як ви думаєте? А? Випробує чи ні? І от питання, де я буду тоді, коли він прийде? А? Балакати треба тільки те, що в серці в тебе, що, ну, на що ти готовий. Якщо ти ісповідуєш, то ти будеш іспитан. І випробовуються будуть не мозги твої, а серце твоє випробується. І прийде день, коли прийдеться вибирати. Я балакаю багато. Ну я ж буду випробуваний в тому. Я це розумію чи ні? Я розумію це. Що Господь мене поведе такими дорогами, що саме, ну, такі випробування, така дорога, така вузька дорога. І я якісь речі говорив братам, там проповідував, прийшов час, і Господь мене повів тою дорогою. Він каже, ти не тільки будеш говорити, але й робити. А якщо ти зречешся цієї дороги, я зрекусь тебе.
Значить, нам дано не тільки говорити, да? А й що? А й слідувати цьому, що ми говоримо. Чого люди перекручують Слово Боже? Чого вони, ну, говорять, перекручують Слово Боже? Написано, чого? Апостол каже, ми говоримо щиро перед Богом в Христі Ісусі. І ми відкриті вашим совістям. Надіюсь, він каже, да? Що відкриті ваше, що ви бачите наше життя і ви розумієте, що як ми говоримо, так ми і будемо робити, так і поступаємо. Ну, от питання, я говорю, і я ж, коли я говорю, то страхи приходять на душу. Да? Ти ж будеш в цьому іспитаний, а ти стоїш в цьому. І якщо ти від щирого серця віриш, так, Господи, я покладаюся на Тебе, не на себе, но я хочу так. Я хочу бути Тобі вірним, я хочу, щоб ніхто не заперечив мені на дорозі, ні діти, ні жінка, ні майно, яке там ти мені дав, чи будь-що, да? Щоб нічого не стояло. І Господь може потребувати в жертву щось віддати. Да? Що? І він в Авраама каже, Авраам, син, якого ти любиш, єдиний в тебе, віддай мені. Авраам міг би сказати, та на що ти мені його давав? Щоб оце взяти і забрати, на що ти мені його давав? Але Авраам що? Він вірив, що Господь йому з попелу його може восставити. Да? Він готовий був віддати. Так само, якщо я ложу на алтар дітей своїх, да? Ну що служіння, тому що я розумію, що я йду, я маю служити. Да? Але діти разом з тим, вони можуть що? Ну, вони можуть бути не думати, він в жертву нас приніс. Він постійно непонятно з ким, де і тому подібне. Да? Я вдома, вроді би, вдома, да? Но постійно на телефоні, постійно спілкуюся з людьми, з другими жінками, моя жінка ходить. Да? Мене немає часу з нею поспілкуватися, постійно на телефоні я говорю з людьми всякими, хто в депресії, там, хто постійно з ними проводжу час, вислуховую їх. Получається, що я в жертву приношу своїх дітей, свою жінку, да? Вона вроді би як замужем, і непонятно, де вона, да? Тобто вона постійно одна, постійно я десь їду, постійно з кимось балакаю, таке, що, що це за життя таке? Ну, з другої сторони, я коли був в світі, в мене такий, я був залежний чоловік. Мене вдома не було, я не ночував вдома, я постійно був де? В мандрах. Мене дьявол водив, я був поневолений їм, та тепер я прийшов до Господа. Давайте я буду жити для себе. Це буде справедливо чи ні перед Богом? Га? Ну, написано, як ви віддавалися в гріху, на діла беззаконня, так придайте свої члени В орудія праведності, на, на, на справи добре. Так справедливо буде, ні? Ти не впадеш на дорозі, правда? Бо тебе там в плоті стільки всього. І щоб тобі не впасти, то треба так, як ти біг туди, то треба бігти сюди, іначе впадеш. Не встой, чого падають, що відходять, тому що шукають свого. Вся проблема в тому, що у нас брати падають, тому що шукають свого. Тому жениться треба, тому ще щось, і вони падають. Тому що якби в мислях мали отечество тут, то мали би час, і вони вертаються. Проходить час, вони вірують, вірують, а потім каже, мені пусто стало. Нема смисла йому, тобто далі йти згодом, нема смисла. Я не бачу, пусто. Чого пусто? Тому що прийшов на перехресток життя. І треба вибрати. Або далі йти за Христом, або вибирати своє. І люди вибирають своє, вони падають, відходять. Знаєте, я говорю, тракториста не видно, що він впав, правда? Він сів в трактор і далі собі зранку до вечора він в тракторі, для Господа йому нема часу. Він, він заганяється роботою. Ще хто чим, понімаєте, в того гроші є, ну, бажання побільше заробити, то він буде постійно. В кого що є, так? Хто чим увлічен. Ну, а хтось буде коловся, то буде колоться, хто пив, повернеться до, до п'янки, хто до чого. А вся причина в чому? Чого вони не можуть йти? Тому що вони не вірують від всього серця. Ось ця проблема. Вони не, вони не вирішили для себе йти за Господом. Це ваше рішення, чуєте? Це було моє рішення. І коли я розумів, я в серці вже розумів, я готовий був вмирати. Я був готовий вмирати. Тільки мене одне е, турбувало, де я буду після смерті. Що якщо є вічність, і я мучуся тут, після смерті знов туди йти мучитися, то все. Я готовий був, ну, йти в келью, там, жити десь там, отшельником, будь що угодно. Щось їсти, якусь траву постійно, чи що там, ну, які релігії, що тільки нема, думаю, аби тільки не, ну, не попасти туди. Тому що мучуся тут і там мучиться, все. Ну вже життям я не дорожив своїм. Я був готовий віддати своє життя будь-кому, аби тільки не попасти туди. Воно, моє життя мені цінності не представляло. Кожен день мого життя це мука була. Я мучився. тридцять років я кожен день мучився, і мені краще було вмерти, чим жити. І тут мене знаходить Христос, спасає мене, да? Мене совість не дозволяє жити для себе. Тобто, він мене звільнив від наркотика, він звільнив мене від того, від того, да, там. Саме время пожити для себе, да?
Але я розумію в совісті своїй, яка відроджена Божим Духом, що це неправильно буде. Я не маю права жити для себе. Я питаю, Господи, а що мені робити? Я не можу жити для себе. Це неправильно буде. Що мені робити? Господь каже, йди туди, роби туди, туди, йди, все. І я слухаюся, я йому довіряю, і я отак живу. До сих пор я не збираю. Там, в мене приїхала дочка, там, мені треба побути з дочкою, да, вроді би, там, з Варшави приїхала, там, все, приїхала в гості на пару днів. Я забираюся, їду там, служіння, туди, поїхав. Мене нема коли з ним навіть поговорити. І вони смирилися з тим всі, чому, тому що вони знають, що це мій образ життя такий. Да? Жінка мені казала, тебе раніше вдома не, не було, то і тепер нема. Правильно, раніше я служив дияволу, тепер я служу Богові. Каже, від серця стали послушні тому образу вчення, яке прийняли. Я прийняв так. Я прийняв, я прийшов, сразу сказав жінці, бо якби вона раніше від мене ушла, там, вона раз ушла від мене там, до мами, я приїхав, забрав свій останній раз. Другого такого не буде. Ще раз уйде, закінчиться печально для тебе, для мами твоєї. Все. І вона боялася, всі ждали, коли я помру, от тоді вже розрішиться проблема. Тому що ви розуміли, що вже нічого не поміняє їх, ну, їх життя, і моє життя нічого не поміняє. І коли Господь змінив моє життя, я прийшов і жінці кажу, ти свободна. Можеш за кого хочеш ти заміж собі, я оставляю твою кварти-, тобі квартиру, живи як хочеш. Я буду жити для Бога. Все. Бог мене спас, я розумію, що мене ніхто спасти не може, я буду йти за Богом. Вона послухала, каже, ну, давай попробуємо. Там написано, якщо невіруюча, згідно жити, то не должен оставляти її. Звідки знаєш, чоловік чи не спасе жінки, чи жінка чоловіка, да? Ну давай. Шість років вона жила собі своїм життям, да? Я своїм життям жив. Вона дивилася на це все. Через шість років вона увірувала. Звідки знаєш, да? Ну якщо согласна жити, не должен оставляти. Тобто я слідував Слову Божому, але я дав їй вольну. Коли раніше б я той вольну її не бачить би, розумієте? А тут я їй даю вдруг вольну, роби, живи, я тобі лишаю все, я ухожу. Я буду жити для Бога. Як я буду жити, що я буду робити, я не знаю. Но я вже сповідував, видно те, що в мене відбулося в серці. Тому що я увірував від всього серця. І я послідував за Господом і досі йду. Там, то, що я маю, там все, воно не обладає мною. Мені все одно там. Я поїхав в другу країну, я вже там, мене там нема. Я взагалі нічим не переймаюся, що там в мене там, чи кури не кормлені, там, чи ще щось там. Мене взагалі воно не хвилює. Чуєте?
Що в мене там проблеми з дітьми, там, чи третє, десяте, я це все поклав на Господа. І я кажу, Господи, що робити? Він мені каже, що робити, я йду роблю те, що він мені каже. І так в Слові Божому, якщо не вірите від всього серця, не можете, ви вже собі не належите. Так написано в Слові Божому. Ви куплені дорогою ціною. Ви собі не належите. Чуєте, ми вже собі не належимо. Я собі вже не належу. Я це розумію. Я це свідомо. А може хтось іще належить собі? Я вже, я раб Господа Ісуса Христа. І якщо я раб, то я маю бути послідовним. Якщо хазяїн мені каже, то я все залишу і пішов, слухаю, що він мені каже. Для когось це безумство, а для мене це образ життя. Тому, тому що, ну, знаєте, каже, аби ти був холодний чи гарячий, то з тобою можна працювати. Ну так як ти теплий тут і там, то з такими людьми Господу, ну, Господь не буде. Тому що він каже, іди, сину, працюй. Він каже, піду, і не пішов. А другому каже, іди, він не пішов, а потім роздумав і пішов. То каже, хто виконав волю батька? Да? Так само і в нашому житті. Тобто ми можемо говорити, проповідувати, що угодно. Розказувати, там, як ми любимо Господа. Але питання в тому, наша віра випробується. І де ми будемо? Після того, як ми розказували, ні? Той віник відмете всіх. Всі, хто, чи то є сито, воно просіє всіх. І от я вже вчора, я знову це місце згадував, шоста глава Єремії. Каже Господь, я наведу на них плод помислів їх. День мого відвідання. Господь навідує свій народ. Відвідує, війна прийшла, відвідав? Відвідав. Позривалися, побігли, покидали, хто куди, що. А поїхав, а тепер думають, чи правильно вони зробили, чи неправильно, що виїхали, чи то Господь їм сказав їхати, чи то вони самі поїхали від страху, там, чи що. Кожен сам собі, і, не, і люди не можуть шва добрати. Тільки спитай, а тебе Господь привів в цю країну? Чи що тебе привело? Страх? Чи, ну що тебе привело сюди? Не знаю, що відповідати. Це дуже печально, коли ми не знаємо, в якому ми положенні, хто ми і куди ми йдемо взагалі. Коли ти не можеш дати собі отчет в тому, що ти, ну, вибрав, чи, ну, що ти робиш.